Всім привіт! Сьогодні двадцять перше листопада дві тисячі двадцять третього року. У мене сьогодні піввихідного дня, тобто я не працюю в магазині, а працюю ввечері у бабусі. Ось. І сьогодні до їхнього дому, а це соціальне житло, там живуть люди після шістдесяти років, є- ну, які мало забезпечені. Там дуже багато з України, з Росії людей. Я, у мене знайома є з Італії, е, мусульмани, ну, різні різні нації, мабуть, і американці є. Ну, вважається соціальне житло. І там туди один раз на місяць приїжджає європейський магазин з Балтімору і привозить продукцію, яка дешевше, ніж європейський магазин, наприклад, в Олександрії. Вчора моя Ірочка, невістка, їздила до Олександрії, купила там дуже багато смачних ре- речей, е, і оселедець, е, і копчену рибку, і ог- огірочки. В общем, ми вечором так смачно поїли. Моя дочка каже, я вже й забула, що є, є такі продукти. У неї чоловік американець, і вони більше звикли до американської їжі. А син у мене женатий на україночці, і тому вони при, ну, підтримують е, більше е, наш, нашу їжу, більше люблять. І тому от тільки вони приїхали, і зразу ж поїхали в магазин і купили е, нашу їжу, щоб трохи ми по- побалувались, тому що в тому магазині не так уже й дешево. Ну, це я з- зробила такий відступ. Так от, раз в місяць в цей будинок приїжджає магазин європейський з Балтімору, і там все дуже, дуже дешевше. І, наприклад, от сир творог е, в- в Олександрії в європейському магазині коштує така коробочка вісім доларів, а тут по п'ять доларів. Ну, от хочу показати. О- Оцей сир я взяла бісарабський і традиційний, взяла на пробу, ні разу не пробувала, але на українській мові написано. Оселедець взяла, написано продукт вироблений в Україні, підтримуємо нашого е, виробника і по- покоштуємо м, рибки, с- оселедця. Тут е, селе- сільотки зовсім немає оселедця. Е, Скумбрію я ще куп- купую в Ламарті, а оселедця я не бачила. Купила шпроти, скоро у моєї дочки день народження, ну я думаю, ми до дня народження з'їмо, вона дуже любить шпроти. Е, Шпроти Латвія. Купила для сина і невістки м'ясо польське, вісім доларів цей кусочок, шпроти три долара, е, оселедець п'ять доларів. Ну, сир весь творог по п'ять доларів коробочки.
От, я купила так багато, кожній, кожній дитині подарую по одній коробочці і собі щось залишиться. Купила ряженку. У мене і дочка, і зять, і, ну, всі люблять ряженку, і я люблю ряженку. Оця одна бутилочка, написано чотири шістдесят, ну, вони округлюють до більшої, так що можемо можем рахувати, що по п'ять доларів бутилочка. І купила отакий хліб чорний. Був такий великий і був маленький. Я взяла цей, тому що нас людей багато. Наступного разу візьму другий маленький хліб чорний. Цей хліб коштує шість доларів. Значить, хліб шість, ряженка по п'ять, м'ясо польське копчене вісім кусочок, я не знаю, який там, яка вага. Творог, сир весь. Я взяла сім бан, пачок по п'ять доларів, шпроти три, оселедець п'ять, ну і все. І за всі ці смачні продукти я заплатила шістдесят сім доларів. Ну, це мені чотири з половиною години працювати сьогодні з бабусею. Так що на полп'ятого я йду до бабусі, мені треба, <laughs> ну, я заплатила, я сміюсь, що заробити гроші. У мене гроші є, заплатила, але я от буду працювати з бабусею чотири з половиною години, щоб покрити ці е, розтрати мої, витрати. Ну, це не витрати. Син каже, я тобі гроші віддам. Я кажу, не, не надо. Може, мама раз на рік або <laughs> раз на півроку покормить своїх дітей. Ну, я завжди до них в гості їду, і до дочки, і до них завжди з якимись ласощами їду. Ну, кожна ж мама рада, коли діти приїжджають, да? І ось дочекався у мене ананас, я його купила десять днів чи два тижні назад. Він був зелений-зелений, зараз дочекався. Завтра приїдуть до мене сюди діти. Вчора ми їздили до дочки, там збирались, а завтра приїдуть сюди мої діти. І я зараз буду варити борщ, тому що вони сказали і Ірочка з Льошею, і Аня з Джоном, що давно не їли борщу. Ну, роботи у них багато, вони бідні працюють з утра до вечора, а борщ варити це все-таки довго. І я зараз до бабусі зварю наш український борщ, і завтра до мене приїдуть діти. І от дивіться, яка гарна квіточка розкривається у мене, ще не повністю. І коли повністю розкриється, я зніму повне відео. Яка краса. Я його навіть не, не переставляю, тому що зразу можуть квіти осипатись. Ось і все. У мене вже <laughs> слюнки течуть від такої вкуснятини. Ну, вчора ми їли дуже теж смачно. От завтра Іра приїде і подивиться, і порівняє ціни. Хто в магазині в Олександрії і в магазині В Балтіморі. Вони привозять тут е, дешевше. Е, Это. Тому ось так. Всі, все. Всім доброго дня. Будьте здорові. У нас сьогодні погода не дуже. Цілий день іде дощ. Але на душі у мене дуже добре, тому що мої діти всі тут, всі разом. Хоч на тиждень, на десять днів, але всі разом. Все, гарного дня, будьте здорові, будьте щасливі, радощів побільше, а Україні перемоги і миру. Всім пока-пока.